Вітаю вас, е, неділя, сьоме вересня. З'являється ось така новина саме зараз, що Росія просунулась в Дніпропетровській області. Що їхня мета, їхня мета йти на Запоріжжя та Дніпро. Ну, це не я пишу, це пишуть е, військові. Військові також на Діпстейті теж видно, що там е, є окуповані невеличкі села. Цей напрямок називається Новопавлівський. Давайте спитаємо. Новопавлівський напрямок – це Дніпропетровська область зі сторони Донеччини, зі сторони... Що чекати? Чи буде просування ще вглиб ворога? Чи просунеться ворог ще глибше в Дніпропетровську область? Чи просунеться ще Росія глибше в Дніпропетровську область? Чи буде просування? Сім мечів, якась хитрість диявола, хитрість диявола, плани, війська, сильні обстріли. В тому, ті, той напрямок сильно обстрілюють. Прямо не те, що сильно, а дуже сильно. Ну, мають зупинити. Четвірка мечів, карта зупинки. Мають зупинити. А ну, покажіть, будь ласка, що чекає Росію, російську армію, Дніпропетровська область. Що їх там чекає? Да, дорога просуваються в Україну. Активні дії, робота, війна, наказ йти далі, вглиб зайти. Вдасться їм, Росії вдасться зайти ще далі в Дніпропетровську область. В'яжуть руки, як можуть. Зв'язують руки, як можуть. Колісниця, повішений. Ну, мають зупинити. Мають зупинити, не дати, щоб вони взагалі тут просунулись дуже сильно. Давайте спитаємо. Військові пишуть, що так, як зараз розвивається ситуація на цій ділянці, Новопавлівський напрямок, те, що Росія там накопичила сили, просувається, ми розуміємо, що може бути атаковано місто Запоріжжя або Дніпро. Давайте спитаємо, ці всі дії, які зараз відбуваються на Новопавлівському напрямку з боку Росії, це все направлено в бік, в бік Запоріжжя? Угу.
В бік Запоріжжя. Боротьба. Війна. Ну, в бік Запоріжжя так. Чи в бік Дніпра? Оці всі дії, які зараз відбуваються на фронті, Новопавлівський напрямок, чи можуть ці дії вказувати на те, що Росія збирається в бік Павлограду та міста Дніпро? Десять жезлів. Це їм дуже важко. Це їм повішений, це їм важко. Вони розуміють, що це важко. Ага. Дніпро, Павлоград. Дніпро, Павлоград їм дуже важко. А ось Запоріжжя теж важко, але вони, мені здається, сюди полізуть. Зверха якось обійти. Вони хочуть зверха обійти. А ну-ка, давайте спитаємо. Вони хочуть зверху по Дніпропетровській області обійти і взяти місто Запоріжжя в кільце, може в полукільце, да, в полукіль, в кліщі, чи як воно називається, в полукільце. Росія хоче просунутися в Дніпропетровській області і взяти Запоріжжя зверху, піти ще знизу і зверху наступ зробити. Оце в них по плану. В Росії такий план – піти на Запоріжжя і зверху, і знизу. Ну да, диявол. Да. З трьох сторін піти, з трьох сторін. Тобто схід, північ і південь. Піти на Зап... Да, такі плани, сто відсотків, з трьох сторін піти. Це Запоріжжя. Ну, мені показує, що це більше Запоріжжя. Це як така, така хитрість. Загнати нас в глухий кут. Чи вдасться? Чи вдасться? Чи вдасться Росії оцей план захопити Запоріжжя, піти на, на Запоріжжя, на Запоріжжя з трьох сторін? Чи вдасться Росії план піти на Запоріжжя з трьох сторін? Чи вдасться? Збирають великий ресурс. Прям дуже великий ресурс збирають. Таємний план. Їм вдасться? Смерть, дурень, доля, мир, уход від цього. Мають зробити все, щоб цього не допустити. Уход від цього, підтримка, допомога, нам щось потрібно. Боротьба, захист. Важко це зробити. В плані, військовому плані це дуже важко зробити.
Паж жезлів, королева жезлів і карта перемоги, рішення. Перше поставлене рішення – це зробити оце, що я сказала, захопити Запоріжжя, піти на Запоріжжя з трьох сторін, обрізати нашу, наш захист. Оце, бачите, поставлене рішення. Перемога і королева жезлів. Рішення – це Росія. І робота, підготовка, дії, плани. Це такий план, це хитрість. Ну і, звісно ж, Донеччина. Так, давайте за Дніпро спитаємо. Росія збирається саме йти на місто Дніпро? Чи збирається саме зараз російська армія йти з Дніпропетровської області в бік Дніпра? В бік Дніпра Росія збирається йти. В бік Дніпра Росія збирається йти. Наступ на Дніпро. Карта мир, завершення, дурень, башня. Ну, якось ні. Таємниця. Дивіться, всі вищі аркани. Пасив, ні. Плани на пасиві, ні. Смерть. Смерть до мечі. Обстріли можуть посилитись, на жаль. Особливо все військове. Збільшитись можуть нальоти дронів. Поки зараз Дніпро не пріоритет. Зараз пріоритет інше. Запоріжжя, Донеччина, це Краматорськ, Слов'янськ. Місто Куп'янськ. До речі, місто Куп'янськ. Вчора писали, що прорвали оборону місто Куп'янськ. Ану, покажіть, будь ласка, це правда, що Росія прорвала нашу оборону місто Куп'янськ і вони контролюють більшість міста? Це правда, що Росія контролює більше, більшу частину міста Куп'янськ? Луна. Колісниця. Плани. Пасив. Удари. Контроль. Смерть. Ну, да, може і контролюють. Може і контролюють. А ну, давайте ще раз питаю. Це ж важливий Куп'янськ, важлива якась розв'язка місто Куп'янськ, тому він їм дуже був потрібен. А ну, покажіть, будь ласка, чи, окупо... чи буде окупація місто Куп'янськ, Харківська область? Окупація буде? Таємниця. Приховується інформація. Країна, війна, Вищий суд. Угу. Окупація місто Куп'янськ. Ну так, да, відлюдник падає, але дивіться, відлюдник падає, мета диявола відлюдник, окупувати, але відлюднику зв'яжуть руки. Ну, тобто будуть намагатися цього не допустити всіма можливими і реальними способами. Буде прикладатись робота, щоб цього не сталося.
Це просто якийсь жах. Тепер ще в них мета – це Краматорськ і Слов'янськ. Е, Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Лиман. Чи вдасться окупувати Росії міста? Я вже питаю міста Краматорськ і Слов'янськ. Чи окупує Росія місто Краматорськ і Слов'янськ? Ну, вони ж поруч, правильно? Чи буде окупація міст Краматорськ та Слов'янськ? Чи будуть вони російськими ці міста? Ну, карта пасиву показує ні. І до цього я питала, теж показує ні. Зв'язані руки, десять мечів. Ну, показує ні. Повтор того, що було. Ну, поки що показує ні. Давайте за Запоріжжя спитаю. Там мені щось не подобається, тому що і знизу велика сила на півдні, і схід, і ще й північ. Вони ще зверху заходять через Дніпропетровську область. Місто Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, загроза наступу масштабного окупації є? Туз кубків, бажання зробити вищий суд, карта війни, М, колісниця, на жаль, колісниця, башня, обстріли. На жаль, ось саме оця ділянка чомусь дуже велика небезпека. Загроза є Запоріжжя. Загроза наступу з трьох сторін. Чи вдасться ворогу ці плани стосовно, ем, м, стосовно міста Запоріжжя? Чи вдасться Росії оцей план стосовно Запоріжжя? Накопичення Україна. Україна в очікуванні, Україна знає. Захист, посилюється захист, робиться все, щоб цього не сталося. Захист України. М. Чи вдасться? Диявол, вищий суд, паж. Я думаю, що не вдасться. Я думаю, що не вдасться. Але дивіться, Запоріжжя може посилитись, можуть посилитися дуже сильно обстріли. Розумієте? Ось такі справи. Особливо ось підприємство випадає, розпач людям. Ну, взагалі, все, е, це може, ну, це може бути все місто. Тому, ну, що вам я можу порадити? Бути уважними, бути обережними, якщо буде якась загроза така, знаєте, вже неминуча. Ну, тоді ви і так розумієте, що робити.